До речі, вітаю пана Целестія в спільноті просунутих геймерів.
Що? Та ні, я на ньому тільки друкую. То мені взагалі шанувальники подарували, щоб я четверту книжку написав.
Серйозно? Ви використовуєте машину з тією RGB-емблемою як офісну? З вашим то рівнем уваги до деталей, невже ви не звернули на ці таємничі гравіювання на корпусі? І може ви думали, що така крута підсвітка клавіатури — це щоб дискотеку в офісі влаштовувати?
Та припини жартувати.
Тобто, престижні премії за дизайн iF Design Awards і Red Dot 2024 року — це теж, по-вашому, жартики? Пане Целестію, кажу вам як є, ви тримаєте в руках Predator Helios Neo 16. Цей преміальний ноут оснащений процесором Intel Core 14-го покоління і відеокартою NVIDIA GeForce RTX 40 серії. Тобто ця машина буквально монстр серед ігрових ноутбуків. Дисплей 16 дюймів з роздільною здатністю 2К і частотою оновлення 240 Гц. Не грати на ньому або принаймні не монтувати відео, коли він може давати таку картинку, просто гріх.
Цікаво.
Якщо заздрите пану Целестію, як я, і хочете дізнатися, де його фанати придбали таку машину, прошу, вся інфа про Predator Helios Neo 16 є за цим посиланням.
То може якраз на ньому я змонтую своє наступне відео у відповідь на твій наклеп?